Доброго дня всім. Зараз у нас 13 годин 47 хвилин, 19 серпня 2023 року. Ми з вами знаходимося у верхній межі Сергієвої пустині, і я хочу всіх поздоровити з святом Перетворення Господнього. Ми пам'ятаємо, як на горі Фавор він перетворився, його одяг став білим таким з потужним блиском, і всі інші десь злякалися, десь засмутилися, і він пояснив, що не треба нічого боятись, і показав, що він Господь. І хочеться побажати кожному з нас, щоб ми, маючи ці Божі властивості з земного перетворення на духовне перетворення, щоб ми не гаяли час, а кожного дня працювали для того, щоб перетворитися у справжніх людей, тих людей, яких створив Господь, щоб ми очистилися від гріха. Але, чи як ми знаємо, ми знаємо, що цей гріх так сильно сидить в кожній людині, що людина просто може створити якийсь вчинок, яким він покриє ці гріхи. Це, наприклад, віддати своє життя за ближнього, або щось залишити своїм нащадкам, якийсь труд і багато-багато того, що ми бачимо. Спочатку ми не бачимо, що ця людина це зробила, а потім, коли людина уходить з цього світу, починають біографи і інші досліджувати і розуміють, що ця людина дуже багато зробила для суспільства, для людства і внесла дуже багато у скарбницю людства. Тож бажаю, щоб кожен з нас перетворився в справжню людину до кінця земної подорожі, бо в кожного свій час і Теж не можна як поспішати, скоріше ти все одно не зробиш. З першої сходинки на дев'яту ти не заскочиш. Кожному дається термін часу, за який він піднімається і одухотворяється. Тож не прискорюйте цей час, бо він відведений кожному окремо. З вами був Сергій Голосіївський, 11-й коридор тропи Серафима Саровського, Сокральне Голосіїво, Верхня Межа Сергієвої Пустині, місто Київ. На все добре, любі мої. Хай Господь допомагає вам перетворюватись у справжніх людей.